Ось і минули заморозки, бруньки, черешні. Все перенесли добре. Ось все скоро буде квітнути черешенка, це жовта в мене. Зараз обов'язково треба зробити таку процедуру, внести під кожну черешню, під яблуні, під сливи. О, трохи таких натуральних добрив, як попіл. Отак я відро висипаю крізь дерево, а тоді його прикопую, обкопую, роблю йому рихління. Це в мене червона черешня, дуже смачна. Отакі вона має бруньки. Це дуже буде корисна для дерева процедура, бо вона отримує всі необхідні поживні речовини для того, щоб далі гарно плодоносити. А також попіл не люблять шкідники, які зимували десь під деревом. Тому таку процедуру треба робити.